Battle starts.
А, хіл! Хал. Хіл, хал. Ну, він цікавий і не цікавий одночасно. Твій геймплей — це тупо настрілювати з дистанції. Я зрозумів. 9 міняє, я зрозумів. Кілю човна, шкілю шипелявого човна. <laughs> Ага. Ні-ні-ні, ми вже знайшли. Хіл, хал, хул. Так, він прикольний тим, що в нього великий калібр. Він дає крейсерам цитадельки. І лінкора він робить боляче. Але твій весь геймплей — це, блядь, намагатися когось бити без кінця. Це по типу радянських есмінців, це по типу Рагнара. Ну, хілка добряча зато є. Побавитись цікаво. Для стабільної гри швидко набридає. Не бачу їх в рандомі зараз. Щось взагалі не бачу. Дуже рідко зустрічаються. Так, Костя, ти зрозумів, що робити треба? Венеція, ніхуя собі, Бігдеді, знову тебе переслідують Венеції. Я йду, я йду. Йду, я йду. Але він хитрий, він втече. Зараз буде літачка світитися, походу. Дуже швидко в них награлися. Я ж за це саме говорю.
Smoke generator started.
А якщо я отак зроблю? Я встигну його зробити добрий вечір, чи ні? Ні, не встигну. Сука. Трошки по таймінгам не встиг. А ні, встиг. Він дуже в себе повірив. Ой, хорошо. Дуже в себе повірив. А ну, догризіть. Don't push horses. Хорош. Коняка, ну що ви, блядь, ну. 25 тисяч мені від кого? Від Монтани. Почув вас. Що мені знищили? Гармати ПМК. Засранці.
Коняку мені покажіть.
Smoke screen set.
А, ти сикливий виявився. Ти не з тих, що будуть бортіною ходити, як я.
That was a great battle.
Гарний початок. На моє здивування. Та, падлюко. Дивись, Кость. Скинь сьогодні Харугумо. Просто натисни скинути. І все, і не рухай. Просто не рухай. Завтра прокинешся. І якщо маєш бажання, за вільний досвід прокачай до десятки. Ну не купуй десятку. Або просто прокачай до десятки. І коли ти відкриєш десятку, в тебе на Харугуму знову буде Х2. І так само скинь ще разочок його. І в тебе на одному Харугуму вже буде чисто 40 тисяч. Плюс клановий бонус. Так, якщо в тебе з усіх тільки десятка, то ти все одно отримуєш за всі човни, навіть якщо в тебе не викуплені. На них також Х буде. ПМК 9,5 маловато. Я думаю, його зустрічати на ПМКшку вже. Але бачу зарано. І по факту, типу, вийде, що ти два рази скинув, витратив за два рази скидки, а бустів отримаєш як за 4 рази. Тупо наїбав контору. Ха-ха-ха-ха. Там хтось з островом такий класний засвітився був. Ненароком. Танкіст якийсь на ібукі. Тихесенько вигляда за острова. Ой. Ой. Нарешті нормальний бій пішов.
Problem solved, sir.
16,7. На Харугумо буде 24к. А чому 24к? А, на самому, тільки на самій десятці буде 24 тисячі, все вірно. 40 плюс буде на всій гілці, так. І якщо ти порахуєш, тобі не вистачає ще трошечки, наприклад, якусь ти хочеш десяточку собі залутати, ще разочок от шліфанеш от за 700 тисяч, і ти собі купуєш якусь десяточку, а?
Добрий вечір, ми з України.
І підбучив його, угу.
Привіт, Валік. Всім доброго вечора, шановні. Всіх вітаю. Трошки катаємо сьогодні замовлень. Бажано, щоб якусь пісеньку замовити, і може як щось там на баночку кинуть якусь гривню дві. Назбираємо 16 800, будемо перше замовлення робити вже. Ой, брешу, 18 600.
Concentrate fire on the designated target.
Як кажуть в Росії, хлопнув задимленням. Він сплив трошки негативно. В іншу сторону всплив. А що ти? Я тобі не цікавий, друже. Ти когось там кращого знаєш. Тебе на ПМКшку візьму. Башню зламав. Коротше, якщо ви скинете сьогодні-завтра, то у вас з'явиться відчуття, що ви не бали ВГ. <laughs> Але при умові, що до цього ви не скидали. Ой, блядь, 22. Оця Монтана мене заїбала, я вам скажу. Ця Монтана мені попередній раз дала 25 і зараз мені в'ї. Нахуй. Діда все є, навіть 144К отих ОД, але щось на шару то святе. А де ти стільки назбирав? Не вміючи скидати гілки, де ти стільки назбирав? Чи це ви всі до Ярки Харківщини тобі скинулися? Що в тебе є всі човни, всі модерки є? Я ж кажу, це Монтана клята. Сталіки всякі ходять бортінами. Коню дали другий шанс. Не вистачає мені світла. Світла мені не вистачає. Я тупо проспонсорував цю шляпу на Монтані.
Spotter airborne.
Де коняка? Щоб він мене зараз не затаранив. Це буде сумно.
Smoke screen set.
Сука!
Destroy.
ПМК єбуче, давай! Фух.
Ship is on fire.
Фух, я сказав я тихесенько так. Правові до нас в клан буде їбашити з правильним клантегом. Візьмете мене до себе в клан? Дід давно живе, давно грає, ні, половину дурнуватих модерок навіть не брав, а лодки так усі стоять. А, хуєть. <laughs> Як це відбулося, ніхто не знає.
Так, у мене тут Ютланд. Ні, ну то треба рот спочатку цей в кланові зайти до вас пограти, щоб ви подивились на мене, чи щось може він, чи не може ніхуя тільки пиздіть. Я на вас маю подивитися, послухати. Ну, коротше. Корабельний олігатор, я в ахуї.
All stations, defend that area.
Ютланд світить. Не хочеться від Ютланда так помирати. Тож те відпустить. Та я сам вийду. Я он дивлюся, Тоха Сумрак, замість того, щоб своїх збирати, пішли грати кудись там в дейси сидять, грають. Ні, ну хай грають. Просто своїх багато сидить і ніхто не намагається жодного разу зібрати. Вова не збирає, ніхто не збирає. Заєбісь історія, ні? Блять, зараз торпів буде мільярд. Де вся банда?
Козак Пердін 34366 підписався на канал.
Так. Передім, дякую за фоллоу. Слава Україні. Ні, вони знущаються сьогодні наді мною? Що це за бій, блядь, цитадельок?
Ship is on fire.
Наскрізних 8 штук. Ага.
Our team has taken the lead.
Наскрізних. Давай мені торпи, і я полетів на авіку. Ні, ну це кіно. Це, шановні, так гра не робиться.
Torpedoes to port.
Та ну ви рофлите, блядь. А можна пробити його? Піздець якийсь. Помри вже, ні?
Enemy cruiser destroyed.
Замахав, чесне слово. Ох, як злиплося в бунго. Терпиться. Шкребем на бунго. Ми не всіх, тільки Вову.
Smoke generator started.
Тільки Вову можна.
Ми Вова навчимо швидко і безболісно. Падлюка там всіх по місцях ставить за 2 хвилини. Всі по струні ходять. Я зрозумів вас. Якщо граєш в кораблі, то по вухах їздити вмієш. Це як любителів риболовлі по риболовлі, по вухах їздити. <laughs> Я не такий. Я не вмію піздюнькать. А що по ПМКшці буде колись влучать, ні?
Spotter airborne.
Мене переманили з німецького клану в Я-24, зато граю з тими, кого хоча б розумію в чаті. Ну це нормально. В геї іноді мусив відключати підкрутку, було дуже палівно. Ну ти бачив, який чорт був?
Destroyed.
От сука, я не встиг звестися. Не встиг завестися. Сюка. А він так файно йшов.
Screen set.
Ну що, як в попередньому бою з Огайо? Добре. Добре, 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 добре. Розмінялися. Ну прям сицилісічка мені зайшла. Не розумію людей, які стрибають по кланах, сам не розумію. Ай, блядь. <laughs> Перекладач потрібен, такий є. <laughs> Всі дуже серйозні, Рут.
Battle ends in 5 minutes.
А що це я не поняв? Не було дяді Сережі, не видно, не видно. Ну це він не серйозно тобі написав, Рут, так що не звертай уваги. Кліпає, 406 нормально кліпає. Там лише кепи. Там як в мене все зроблено.